Всім привіт! Сьогодні я хочу тобі розказати історію однієї пацієнтки, тому що час, проведений в клініці, це певний уривок її життя. У нас звернулася пацієнтка з як і з естетичною, так і з функціональною проблемою. В неї була дуже сильна стертість зубів, деформація верхньої щелепи за рахунок відсутності нижніх зубів та адентія у боковій ділянці. Тобто наша пацієнтка захотіла змінити своє життя повністю. За, за допомогою командної роботи ми відновили пацієнтку як функціонально, так і естетично, позбавили пацієнтку саме головне – це дискомфорту під час жування їжі. Тепер пережовування їжі та смак їжі пацієнтка відчуває по-новому, тому що ми змінюємо посмішки. Зараз ми покажемо, що в результаті у нас вийшло. На даному фото можете побачити колосальну роботу нашої команди. Основне, що це фото передає, це щастя нашої пацієнтки, тому що вона тепер може жити повноцінно. Тому не відмовляйте собі в задоволенні, живіть повноцінним життям, будьте здорові та бережіть себе.